Радість, тепло, добро, посмішки та хвилювання – саме така атмосфера панувала у День знань на подвір'ї Березівської колишньої школи-інтернату для дітей з вадами слуху, а віднині навчально-реабілітаційному центрі обласної ради. Когось сюди привели вперше, а інші відвідують заклад вже декілька років. Але всі ці діти однаково потребують особливої уваги, піклування та душевної теплоти. Все це вони отримали сповна завдяки турботі багатьох небайдужих людей. Як зазначила директор установи Любов Васянович, заклад не лише змінив свою назву, а й значно зміцнив матеріальну базу і відтепер надаватиме послуги не лише своїм підопічним, а й тим дітям з обмеженими можливостями здоров'я, які здобувають освіту в масових загальноосвітніх школах.
У нашому реабілітаційному центрі ви побачите багато вам відомого, бо є кабінети, які вже в нас були, але ви побачите і багато невідомого, незнаного. Ми вас ознайомимо, зокрема, у нас діє кабінет ароматерапії, фітобар, кабінет арт-терапії, поповниться обладнанням фізіотерапевтичний кабінет.
Новий апарат У В Ч та вітання від голови обласної державної адміністрації Сергія Рижука та голови обласної ради Йосипа Запаловського привіз у подарунок заступник губернатора Ярослав Долгих.
Поглянувши перед початком цієї лінійки на ту базу, де ви будете проходити навчання, у мене не залишилося ні краплі сумнівів, що це один із найкращих закладів, які є не тільки в Житомирській області, але й в Україні. Тому що ті результати, які отримують тут звичайні діти, у них просто трошки більші потреби. І той колектив, який вже протягом багатьох років відгукується і працює з цими дітьми, звичайно, і в цьому році справиться з усіма поставленими задачами.
Цього року вперше переступили поріг реабілітаційного центру восьмеро учнів підготовчого класу. Їм урочисто передали факел знань дванадцятикласники. Успіхів у навчанні та спорті побажали усім вчителі, батьки та випускники, з-поміж яких і Сергій Дем'янчук, який є триразовим чемпіоном Дефлімпійських ігор та членом національної збірної України з волейболу.
Я хочу сказати, що я впевнений, я знаю, що ви можете стати олімпійським чемпіоном. Але для цього потрібно дуже багато тренуватися, ходити на, на фізкультуру. Спорт – це ваше здоров'я, молодість, довголіття.
За роки функціонування Березівська школа має дванадцять дефлімпійських чемпіонів, і щороку їх кількість та спортивні досягнення учнів і випускників примножуються.